Всіх вітаю! 27 грудня, сьогодні п'ятниця. Давайте будемо роздивлятись останні новини. Дивіться, тут армія РФ хоче відрізати місто Покровськ, і в них плани обійти його з заходу, перерізати трасу, дорогу Павлоград-Покровськ. Намагаються це зробити. Давайте спитаємо, чи вдасться їм це. Якщо вони переріжуть цю трасу, то там дуже великий шматок відразу буде заблокований. Чи вдасться армії РФ перерізати трасу Павлоград-Покровськ з заходу? Ну, зрозуміло, що з заходу. Чи вдасться армії РФ перерізати трасу Павлоград-Покровськ? Чи вдасться? Це ілюзія падає, слава Богу. Дорога, сила. Дивіться, ця дорога, вона надважлива. Просто надважлива. Тому вони і хочуть її перерізати. Я скажу так, що дивіться, в принципі, падає ілюзія, але карта очікування і знов дорога, сила. Тобто, ось зараз, можливо, не вдасться. Але тут може пройти якийсь час, вони можуть назбирати великі сили, ось і карта руху. Ще раз, чи вдасться армії РФ перерізати дорогу Павлоград-Покровськ? Тобто вони йдуть з півдня Донеччини на захід і хочуть перерізати цю трасу. Чи вдасться перерізати армії РФ трасу Павлоград-Покровськ? Рвуться в бой, відлюдник, світ, сонце. Вдасться перерізати цю трасу. Я скажу так, що будуть робити все можливе, щоб їм цього не вдалося. Ось бачите, Україна буде їм по максимуму зв'язувати руки, буде робити карта роботи все, що в нас є, прикладати всі зусилля, які в нас є, щоб вони цього не зробили. Бо це надважлива траса. Ця траса веде і на Дніпропетровщину, ви ж розумієте, на Павлоград, і на Покровський. Тут огромний кусок землі.
Так, далі ви питаєте, чи є, Альона, подивіться, чи є загроза для наших атомних станцій. Я запитаю загалом, давайте, на 25 рік. Ось Рівненська, Хмельницька і Південноукраїнська. За ці три станції і за Запорізьку окремо запитаю, що там чекає. 2025 рік. Покажіть, будь ласка, чи є загроза для наших атомних станцій? Рівненська, Хмельницька та Південноукраїнська. Чи є загроза для цих станцій? Рівненська, Хмельницька, Південноукраїнська в 25-му році. Ієрофант під захистом відразу. Під захистом. Вони під захист, захищені. А, ну подождіть, башня. Башня. Колесо фортуни. Ну, знаєте, що може впродовж 25-го року там може на якихось станціях дещо, ну, зламатись, тобто поломки падає. Відлюдник, типу, роблять щось, відключення там, можливо, реакторів на ремонт або на що ще. А ну ще раз, є загроза для станцій, атомних станцій Рівненська, Хмельницька та Південноукраїнська в 2025 році. Є загроза для атомних станцій. Десятка мечів по ілюзії. Оце нормально. Я вже думаю, що це таке. Дивіться, не показує там чогось такого, показує єдине, що четвірка мечів. Це пасив, станція стала на ремонт. Якась з цих станцій може стати на ремонт, там щось може відключитися. Ну ось, вони будуть намагатися бити, башня падає, 10 мечів падає, але воно по ілюзії. Станція може відключатися, там поки не відремонтують все, потім знов буде працювати. Ну, тобто, чи будуть вони бити по цим розподільчим мережам, то, да, показую, так, будуть, показую, що мета залишається. Так, далі. РФ може спробувати захопити схід Естонії. Це правда? Це правда, що РФ хоче, зможе, планує захопити схід Естонії. Естонії, схід, повішений.
Ну, поки ні. На даний час карти кажуть ні. Це якась інформація. Для чого вона? Тут карта чекаю. Треба, ну, тобто, можливо, вони і хотять, але тут карта очікування. Зараз повішений. Ні. І в них недостатньо ресурсів на зараз. Моя відповідь ні. Так, Україна не включена. Україну не включили до нового оборонного бюджету США на 25 рік. І що далі? І що далі? Як ми далі повинні захищатися? Що далі? Україна не включена до нового оборонного бюджету США на 25 рік. І що нам далі робити? Чекати, що далі? Рицар жезлів, в очікуванні, зірка, король мечів. Буде військова допомога. Десятка пентаклі. Вона, знаєте, вона буде, да, вона буде, але вона йде по луні, тобто якось таємно, вона буде йти, але якось таємно. Ось 10 монет і туз пентаклів. Воно якось буде йти, але по-іншому, не так, як було. А ще тут, знаєте, що пишуть? Трамп тисне на ЄС, щоб ті збільшили допомогу нам, бо самі хочуть її зменшити. Може, на це розраховано? Ну, давайте спитаємо, чи правда, що Трамп тисне на ЄС і каже, що ви повинні збільшити допомогу Україні? Оце прав... Ой, так, а ну ще раз. Трамп тисне на ЄС, щоб ті збільшили допомогу Україні. Це правда? Це правда. Вибір. 10 жезлів. Так, ось, до речі, і воно. Ті ж самі карти, що й були до цього. Так, правда. Вони хочуть зменшити, США хочуть зменшити, а щоб ЄС, ось туз пентаклі, вибір збільшило, бо в них там інші плани. І саме військова допомога. Король мечів і колісниця. І імператор. Щоб всі європейські держави згуртувалися і почали допомагати по правосуддю. Досить так нормально. 9 монет. Все, що треба. Це дійсно так. І, скоріш за все, воно так і буде.
Далі. Ага, вчора побачила ось цю заяву. Відключення світла будуть ще <clears throat> 2-3 роки. <clears throat> Це якийсь там центр досліджень. Чи правда, нащо це взагалі казати людям перед Новим роком? І взагалі, не те, що перед Новим роком, а взагалі ось нащо це зараз казати людям? І так, тошно. Відключення світла буде ще 2-3 роки. Це правда, що відключення світла в Україні ще будуть 2-3 роки? Четвірка пентаклі, зв'язані руки. Тут ні. Робота, паж пентаклі, світ. Четвірка чаш. Ану, це правда? Наш дім, Україна, король чаш, допомога. <clears throat> Я скажу так, десятка мечів, сонце. Це буде швидше. Відновлювати і робити будуть швидше. Але дійсно 10 мечів падає на сонце, багато руйнацій, дійсно. Але я не думаю, що прям 2-3 роки, як він сказав. Тут показує, що воно якось буде швидше, буде допомога і буде відновлення швидше. Так. І останнє питання. Ви просите подивитися Нікополь. Вчора жахливо на базар FPV-дрони. Багато людей поранено. Місто Нікополь, 2000, січень, 25 рік. Місто Нікополь, січень, 25 рік. Що чекати? Небезпека. Місто Нікополь, січень, 25 рік. Що чекати місто Нікополь? Січень, 25 рік. Летить. Ну, на жаль, ще воно, бачите, летить. Нікополь. 10 мечів. Летить і постраждалі. Ілюзія припинення поки що обстрілів. Ну, на жаль, січень ще. Січень обстріли показує. Так, зараз питаю, де треба бути обережними. Ну, я так розумію, військовим, військова колісниця, адмінбудівлі, Ієрофант, це може бути і церкви. Повторення того, що було, повторення башні. А, дивіться, ось це може бути торговельний центр або базар, 9 монет, ось башня, а ось повторення. Тобто повторення тих башень, які вже були.
У вас дуже часто що? Це заправки, ось базар обережно, якісь там магазини великі, супермаркети, торговельні центри, базар дуже обережно, колісниця, вокзал, військова колісниця, ну і взагалі транспорт, військовий транспорт, поліція, ось бачите, тому що тут правосуддя, адмінбудівлі, поліцейські дільниці і так далі. Ієрофант — це може бути церкви. Будьте обережні.